На ярмарок прийшов студент Ужгородського центру професійно-технічної освіти Адам.
Чим от давним-давно проводилися теж ярмарки. От робили теж як малювання, типу такого. І мене дуже зацікавило це саме малювання. Я дуже люблю малювати, і ну, мені сподобалась вона так. От вона мені співпала до душі.
Які професії можуть опанувати в центрі професійно-технічної освіти, розповів майстер виробничого навчання Микола Тютюнник.
Наше училище пропонує спеціальності зварювальника, електрика, автослюсаря, маляра штукатура. От якраз у нас маляри штукатури показують свою гурткову роботу, так, де вони роблять фігурки, розмальовують їх. А також у нас є касир-обліковець для дівчат, спеціальність, не тільки хлопчача. У нас є програма часткових кваліфікацій. Минулого року у мене були внутрішньо переміщені особи від громадської організації «Неемія». Вони набирали групу і вони проходили курс часткових кваліфікацій зі зварювання. У мене були також жінки. Тобто жінки, вони теж можуть бути зварниками. І досить таки жінки, до речі, дуже акуратні, у них добре виходить, вони швидше можуть навчитися навіть іноді, ніж чоловіки.
Державна служба зайнятості має чудову програму для навчання жінок за 31 професією, які вважалися суто чоловічими. До переліку входить, до прикладу, це токар, верстатники деревообробних верстатів, верстатники широкого профілю, столярі, машиністи ескалаторів.
За словами виконувачки обов'язків директора Закарпатського центру зайнятості Беатриси Білецької, до заходу долучилися 14 роботодавців. Загалом за перший квартал 2025 року послугами Закарпатського центру зайнятості скористалося понад 4,5 тисяч людей, із них понад 3 тисячі отримали статус безробітних.
Нам вдалося за цей період працевлаштувати більше як 1700 осіб. Станом на сьогодні на обліку в пошуках роботи перебуває 1700 осіб.
У Закарпатському центрі зайнятості також пропонують гранти для тих, хто хоче започаткувати власну справу.
Не так давно у нас додали ще окремо грант для молоді. Тобто ми останнім часом розповідаємо нашій молоді, в тому числі студентам, те, що можна отримати грант від 18 до 25 років, вони можуть отримати грант на відкриття ФОПу безпосередньо в сумі 150 тисяч гривень. Для людей, які поза цим віком, скажімо, можна отримати суму 75 тисяч гривень.
Ярмарки вакансій також провели і в інших містах України. Сергій Чернишов, Леонтій Николишин, Суспільне новини.